Вітаємо всіх у програмі «Конституція для кожного». З вами ведучий Олександр Васильцов. Представляю наших гостей ефіру. Відомий український журналіст, публіцист, блогер Leonid Gapeev
Вітаю вас.
та член школи журналістики Роман Маслов.
Добрий день.
Сьогодні у нас необична тема, ми поговоримо про цю Конституцію. Це унікальне видання, перше в Україні, а можливо і у світі, віршована Конституція, де усі статті викладені у віршах. Романе, чи читали ви цю книгу колись?
Так, пару статей читав.
А яка стаття ваша улюблена?
Ну, хай буде 11. Зараз зачитаю. Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків, пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Дуже гарна стаття. Пане Леонід, а чули ви про цю книжку колись?
Чесно сказати, раніше не чув, але нещодавно дізнався і учасники різних цікавих суспільно важливих проєктів, починаючи від міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» і продовжуючи міжобласним конкурсом «Мій творчий антистрес» і всеукраїнський фестиваль «Читаюча людина. Успішна Україна», от і не тільки, і інших, вони отримали цю книгу в подарунок. І, звичайно ж, ми не просто вже про цю книгу чули, а ми робили сюжети, ми з задоволенням читали. І навіть більше статей, то Рома трошки пожартував про дві статті, більше статей, і Роман Маслов робив сюжети, також вони є у відкритому доступі на каналі «Щастя творчості». І от хотілося би подякувати, це видавництво Холодкевича Тундрайв, книжка видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці». От, це насправді унікальне таке видання, дуже класно, бачите, ілюстрована книжка, і окрема стаття, кожна стаття – це окремий віршований твір. Це дуже класно сприймається, легко так і для дітей, і для дорослих, дійсно це доступно для кожного. От, і тому хочемо подякувати видавництву за такі книжкові подарунки, от, нашим активним ведучим, популяризаторам читання. От, і книжку дійсно варто почитати. І це не просто читання, це, знаєте, таке правове виховання, і це покращує настрій, тому що якщо просто ми читаємо різну інформацію, це один настрій сприйняття. Коли ми от з такими ілюстраціями це робимо, і коли це ми вже відкриваємо і починаємо читати, ну, 12-та, наприклад, стаття «Українці за кордоном, хоч давно вже живуть, всі вивчають рідну мову.
Її спадок бережуть. Але й далі ми єдині, і душа у нас одна. І культура українська за кордоном розквіта. І от ви бачите, як розквітають класні ілюстрації, підсилюють наш настрій, я би так хотів відповісти.
Так, ця книжка, вона унікальна, вона має дуже гарні унікальні малюнки, художниця Ірина Шаганян. Це дуже ярко, дуже доступно, і навіть дітям, навіть малим дітям вона буде зрозуміло та понятно.
А вам, пане Олександре, особисто чим припала до душі ця книжка? Ви ж були неодноразово учасником, ведучим таких ефірів і гостем ефірів, і цікаві коментарі озвучували. От саме ця книжка, чим вам так близька до душі?
Мені, як правнику, вона дуже сподобалася тим, що тут написано все зрозумілою мовою. Якщо взяти Конституцію, то там є такі терміни, ну, складно. Дітям, літнім людям тощо. А оця Конституція, все дуже доступно та понятно. І от особисто я, коли її почитав, вона мені дуже сподобалося, це якраз художня література навіть, я б сказав. Це дуже гарно і це велике досягнення. І лише в Україні є така віршована Конституція. Тим паче напередодні Дня Конституції України, що відбудеться 28 червня, ця книжка ще більш актуальна.
От, знаєте, мені дуже подобається 34-та стаття, не тільки, але серед інших, в віршованій формі, як про це написано. Власну думку, своє слово виражати можуть всі. У книжках, статтях, промовах, в інтерв'ю і у пості. От це дуже важливо. Ми проводимо ефіри популяризації читання, а вони ж базуються не лише на творчій уяві, вони базуються на основному законі, на відповідній статті Конституції, що свобода думки, свобода слова, вона виражається в книжках, в процесі читання різних книжок. От, і завжди ми згадуємо, що є маленька книжка, отака, що живе своїм великим життям у серці кожного з нас.
Та її можна носити з собою завжди.
Так, і вона, може, в кишені десь там заховається, але знання <laughs> ніколи не втрачаються, вони живуть далі.
Знання не ховаються, вони завжди з нами.
Так. А знання ми поширюємо. Книжку можна в кишені якось там зберегти, не заховати, а от знання можна поширювати. Так, так.
Пане Леонід, а що найбільше в цій книжці вам сподобалося?
Ну, найбільше мені подобається от сам, знаєте, стиль, такий дизайн, віршована форма, оригінальний погляд, що живою мовою, така творча інтерпретація подається до кожної статті Конституції. Ну, підібрати віршований текст – це насправді дуже велика така робота, дуже глибока, серйозна, а подається дуже легко. Ну і плюс такі класні ілюстрації. Я не можу сказати, от саме якась одна вибрана стаття, тому що в мене тут їх багато таких, за один ефір важко все одразу показати. А от сам стиль такий віршований, оце мені найбільше подобається, що, знаєте, класний настрій. От воно подано дуже таким позитивним настроєм. Ілюстрації, вони дійсно нас надихають. От, ну, будь-яка, от 42-га, можеш бізнес розпочати, але ним не зловживай. От така креативна ілюстрація, одразу думаєш, що там, як там відбувається. Або 41-ша, кожен має власні речі, має право на майно. От, і тут навіть рибка щось про якесь майно думає, бачите, вона пливе. Може, вона ще не має майна, але вже право має. <laughs> Це вже момент такий для життя корисний. Оригінальний, знаєте, підхід в подачі тексту.
Так, дуже оригінальний творчий підхід. Є наочність, що важливо для сприйняття дітьми, підлітками. Наочність вона дуже важлива, а наочність тут дуже гарна.
От у нас в ефірах часто, вибачте, я ще доповню, у нас часто згадувався такий вірш 51 статті.
Пане Романе.
Дітям зайшло дійсно. От я одразу відкрив цю сторінку і згадав. Дві закохані людини мають право на сім'ю, мають право на дитинку, навіть можуть не одну. І ви на ілюстрації це наочно можете в цьому переконатися.
Так, дуже гарна ілюстрація. Пане Романе, а от як ви вважаєте, чи є така книжка ще десь у світі, в якійсь країні, Віршована Конституція?
Та вважаю, що є, ну, звісно.
А де вона може бути, на вашу думку? Аналог цієї книжки?
Десь в бібліотеці.
Ми зрозуміли відповідь Романа саме в Україні. Можливо, Роман має на увазі саме в Україні, може в столиці.
Так, саме в Україні. Роман має на увазі те, що в Україні в наших бібліотеках ці книжки є, а вже ж, також вони є в вищих навчальних закладах. Пане Леонід, а як ви гадаєте, чи є така Вершина Конституція ще десь у світі?
Ну, моя така версія, що немає, тому що віршовану конституцію то є у багатьох країнах світу, але щоб віршований такий був контент, такий книжковий ресурс, я думаю, що навряд чи. Ну, поки що моя версія залишається такою, що ми тут єдині у світі. Можливо, в нас і знайдуться однодумці, які теж такий проект створили, але поки що такої інформації немає. То я думаю, що ми поки що тут в лідерах.
Так, цілком з вами згоден. Я вважаю, що ця Конституція – це досягнення нашої країни і те, завдяки чому ми станемо колись відомі. Пане Романе, яке ваше побажання для глядачів? Пане Романе, ви мене чуєте? Мабуть, неполадки зі звуком. Пане Леонід, а які ваші побажання?
Можливо. Ну, я хочу побажати, щоб наші співвітчизники читали українські книжки, тому що процес читання – це наш творчий розвиток. Читання освіта – це є спосіб пізнання світу. Ну, а Конституцію варто дійсно читати, берегти, і щоб така маленька книжка була у серці кожного. Ну, у нас у багатьох дітей, багатьох творчих родин, учасників ефірів популярних читань вже ця книжка є. Таку маленьку мрію ми вже втілили у життя завдяки подарункам видавництва Холодкевича Тундрайв. Отож, я бажаю, щоб цю книжку читали якомога більше людей, от і все.
Приєднуюся до ваших побажань. До речі, днями буде державне свято, одне з самих важливих свят для нашої країни – День Конституції України, що відбудеться 28 червня. І з нагоди свята я хочу привітати усіх українців зі святом Дня Конституції. Бажаю кожному з нас пам'ятати, що Конституція – це і права, і обов'язки. І її треба слідувати. На цьому ефірі дякуємо за увагу.
Дякуємо за ефір.